Вітаю, друзі! З вами майстер Овен Стефан на моєму каналі. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал, розповсюджуйте його, вподобайки, коментарі і ком- е, канал Master Oven Stefan Academy U K, де прекрасно можна працювати плейлистами вночі, під час сну, під час прибирання будиночку, взагалі під час дороги, тільки не за кермом. Працюйте, оздоровлюйте, оздоровлюйте свої фінанси, своє фізичне тіло і запрошую да, підтримати підпискою, якщо ви станете спонсорами каналу. Прекрасно. Я люблю відповідати на ваші питання. Це питання якось я обходив, але, знаєте, були події певні особисті, і я вирішив, що розповім своє ставлення до цього питання. Їх накопичилось за роки, я жодного разу, здається, не відповів на нього, тому сьогодні чомусь такий настрій, знаєте, і питання де-інде я знайшов там і веселі моменти, які, якими я поділюся з вами. Питання про пірсінг і про е, тату. Ви знаєте, я все життя якось <clears throat> то хотів татуювання, та не було грошей на оце досить недешеве задоволення, то не було майстра, <clears throat> то не було настрою. І так я дожив свій вік, вже для декого я старша людина, і лишився з чистим тілом. Те саме з, в молодості зовсім хотів собі і певний пірсинг зробити, не зробив, і е, це моя особиста думка. Це не погано, не, не гарно, е, і лишився без. без. Е, з точки зору енергетичної, що таке тату, яке, чи може бути воно корисним, чи ем, воно е, може чимось погрожувати. Ну, перше, я так прочитав, що тату, саме утримання форми тату, є певні біохімічні процеси, які е, забирають ресурс тіла на утримання форми тату. Ну, це досить так мене... Недавно я цю інформацію прочитав. Цікаво. Отже, Мої ставлення, та я собі спокійно ставлюся до людей без тату і спокійно з, до людей з тату. Люди з пірсингом мене теж не бентежать. От. Це справа кожного, знаєте. Е, я не хочу, не в осуждення, як кажуть, не в осудження, я хочу про це поговорити. Е, чому, на мій погляд, з того, що ну, у мене було відчуття, знаєте, ну, де, де-інде це було понти в мене, в молодості особливо, потім якось хотілося проявити себе, і я розумів, що це мій, мої комплекси меншовартості говорять. Потім знову гординя вже людини, що займається духовністю, хотілося біля духовні зробити тату, такі масштабні і все інше. Добре, що я розумів, що неякісне тату – це на все життя. <laughs> Був у мене такий чолов'яга знайомий, який дев'яносто відсотків свого тіла покрив зображеннями богів, але таке враження, що на ньому тренувалися. Знаєте, такі дуже неякісні зображення були. Ну, тому, аби я вже був такий на межі, знаєте, років чотири тому, все склалося. Були, був бюджет, був майстер, майстриня. Надзвичайно класний майстер. Це просто фантастичний художник по тілу. І е, я наче зібрався, і майстер поїхав працювати за кордон. І в мене прийшло глибоке переосмислення цього процесу, і я вирішив, принаймні поки що ні. Ще мене забавляє історія, ну, можливо, вона придумана, коли бабця в вісімдесят п'ять років покрила своє тіло тату для того, щоб показати своїй онуки, як це буде потім. Теж, знаєте. Тобто треба зважити все. Те, що шкіра змінить свою пружність, все інше потім. Напевно, треба зважити <clears throat> і якийсь контекст, якщо ви хочете. Бо люди, наскільки я розумію, не зупиняються на одному тату, йдуть далі, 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 далі. От, і зупиняються вже, коли там немає де. Тому треба якийсь, можливо, зміст все-таки вкладати туди. Чи впливає, може вплинути тату на судьбу? Я зустрічав людей, які в так званих духовних місцях там отримували тату, наприклад, на Балі, і потім дуже шкодували. Вони якісь речовини, напевно, вживали і прокидалися вранці на день, на другий, на третій, і, а тіло повністю вкрито сакральними татуюваннями, де і, я так розумію, і обряд над людиною було проведено, і все інше, і це змінило життя. Тому дійсно такі татуювальники, шамани В певних місцинах це річ може бути небезпечна, як, особливо коли немає гарантії, що вони. Можна так стати і рабом цього шамана або знівічити своє життя, вони можуть щось і вкрасти, і так далі. Тобто тут треба бути обережними. Ну, звісно, хтось думає, що прикрашає своє тіло. Ну, це таке справа смаку. Комусь подобається, кому тут подобається ні. Коли ви наносите ліки богів, це не про купола, а там якогось бога, Шиву, Будду, ще щось. Ну, ви знаєте, що у мене учениця стикалася з тим, що її не прийняли навіть на співбесіду на певну посаду, бо вона, у неї були тату. Все. Тобто, розумійте, що певні обмеження ви будете мати. В певних е, культурах, в певних країнах ви будете знову мати обмеження, е, і вам прийдеться ховати, приховувати свої татуювання. Особливо з Буддою обережно, бо за це можна в деяких країнах дуже поплатитися. Тому, ну, ви руни особливо. Перше, друзі, коли ви працюєте з рунами, напевно, ми про це поговоримо окремо. Ви знаєте, що ви, а на нанесення на тіло, на своє рун, це не що як е, робота з рунами. Ви платите ціну, ви знаєте, що ви оплатите за те, що ви нанесли руни, і ви маєте бути впевненими, що той став іерогліфи, знаєте, хтось змалював морожена курка, було написано іерогліфами, а тепер воно на спині у когось, морожена курка. Тому, ну, ви знаєте, що ви е, е, чужою мовою, особливо ієрогліфічною, <laughs> бачите, веселий буде, так? Отже, <clears throat> ви собі наносите, будьте впевнені, що вам не написали слово дупа китайськими ієрогліфами, друзі. Тому, ну, собі будьте уважні до цього. Тобто знайте, що ви зображаєте на своєму тілі. Ну, коли ви там пишете особливо імена, то, ну, теж чи на все життя ця людина, ім'я якої ви написали, таки у вашому житті. Це теж не є фактом. Ну, і так далі. Тобто будьте збалансовані. І дійсно, коли ви сакральні якісь символи або зображення наносите, воно може дійсно дієво змінити ваше життя і не завжди на краще. Тому тут треба бути обережним. І я якраз хотів собі сакральні тату вже останнім часом. Якщо ще в молодості було, ну, в принципі, ну, від глупості, то вже в зрілому віці я майже стояв на межі, от буквально, умовно, завтра, післязавтра мали би вже працювати, а завтра людина поїхала у відрядження, і в мене був час ще раз переосмислити, приміряти себе, відчути, зрозуміти, і я повністю змінив свою думку для себе. Для себе. Отже, тому, якщо ви просто, ну, для, для понтів, ну, може бути, для, для моди, може бути, для духовних практик, сумнівно. Але теж може бути і посилення, і... але це може бути зов вашого втілення. Колись ви були ескімосом, чукчею, е, ін, і, індіанцем, індійцем, і ваше тіло було або африканцем, аборигеном Австралії, ваше тіло було шрамоване, були тату, і це були точно сакральні тату. І вони вас захищали, давали вам силу, ви з ними жили і працювали, ви з маличку отримували посвяти, і з, в цій вашій культурі воно давало вам. Я колись <laughs> навіть шрамування допускав собі зробити. Отже, друзі, ви, може, просто по зову вашого, вашої душі, ваших минулих життів не можете не зробити собі тату. Ви відчуваєте, ви собі наповнюєте, доповнюєте свій образ, і ви, це може бути кармічна необхідність зробити татуювання і навіть пірсінг або шрамування, ще щось. Ну, це завжди вирішує людина для себе сама. Ну, мене досить, я, знаєте, спробував, були такі муляжі, я спробував собі прикріпити до обличчя пірсінг, і щоб відчути, що це, в відрядженні якось, знаєте. Приїхав додому, рідні на мене подивилися, сказали, що здурів, я кажу, ні, я вирішив відчути. Але не було там ніяких в мене проколів, просто я так собі спробував, як люди на це дивляться, як я себе почуваю. Я навіть прийшов один день на роботу, так, знаєте, з цим імітацією пірсінга і відчув. Ну, більшість сказала, що я дурак. А я не вважаю, ну це теж може бути попереднє втілення десь були в Африці, десь де культура прикрашання, посилення своєї сили через прикрашання своє, свого тіла. Ну, чому ні, може бути. І це знов, так би мовити, вас з минулого життя зробити це своїм. Або, знову таки, мода, або комплекс. Дуже багато бачу людей, які компенсують комплекси меншовартості таким чином. Головне вчасно зупинитися. От. Ну, по-перше, літати дуже некомфортно. З пірсингом треба ті, ті всі болти і гайки зняти з себе, і щоб воно не звеніло, знаєте, бо де, де-інде в незручних місцях роблять собі пірсинг, і потім на, в аеропорту на особистий досмотр вас просто поведуть, щоб подивитися, що ж ви там везете. Отже, тому, друзі, збалансовано. Як ви відчуваєте, що вам необхідно і для вашого іміджу, образу, впевненості в собі не вистачає саме цього, ну, будь ласочка, нічого поганого в цьому не бачу. Чи є впливи? Да. Впливи є, ви можете порушити свій баланс енергетичних центрів, енергетичних ліній і так далі. Це вже як попаде і який спеціаліст буде вам робити. І татуювання, і шрамування, і інші прикрашання тіла, можливо, пірсинги. Згадується, знаєте, Кін-дза-дза, здається, цей ку, от, з дзвоником на носі, от, і таке інше. Тому е, я думаю, що інколи, коли ви, от ви, вам є таке нездоланне бажання е, прикрасити своє тіло, е, перше питання задайте собі, чи це не є комплексом меншовартості, балансуванням своїм, то, можливо, треба попрацювати з медитацією, з молитвою, е, знайти майстра, піти на навчання духовне і підтягнути рівень своєї впевненості в собі. От, бо е, це таке справа смаку. Комусь ви сподобаєтесь, а чи, знаєте, як е, фільм «Туці», деяким мужчинам подобаються жіночки з вусиками. А мені не подобаються ті мужчини, яким подобаються, сказала жіночка тоді, да? Яким подобаються жіночки з вусиками. Тобто це справа дуже делікатна і смаку, але якщо пірсинг ви можете зняти, то е, там е, практично майже завжди без ушкоджень, якщо це не щось було катастрофічне, то з татуюванням е, трошечки вже буде більш болісна і процедура е, прибирання або коригування татуювання, коли воно зроблено неякісно, ну, бо потім, коли ти починаєш розбиратися і бачиш, що таке якісне тату, то ти розумієш, що тебе, на, на тобі просто хтось потренувався. Це теж, знаєте, ну, важливо, аби свою шкуру поставити, то тільки виключно ідеальному майстру, якого, роботи якого ви бачите, І ви розумієте, що рука не схибна, і людина талановита, і впевнено буде виконувати цей витвір мистецтва. По-інакшому ж ніяк не хочеться. От, тому е, я не вбачаю в цьому нічого не сором'язливого, не ну, в любій частині тіла. Це ваше тіло, це храм вашої душі, який ви хочете прикрасити. Е, і, будь ласка, прикрашайте. Це, на це ви маєте право. Чим, яким чином, для чого мета. Завжди скажіть собі, для чого. А потім я би зробив коротку медитацію. Як я себе буду почувати, коли я це зроблю. Е, коли ви задовільнили своє бажання, у вас буде певна ейфорія. Задайте інше запитання. Як я себе буду почувати через п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят років? Відчуйте, як це буде, як це вплине на ваше життя. Особливо, коли ви робите сакральні якісь тату духовного змісту. Е, тому тут треба бути збалансованим, виваженим. Ну, звісно, і пірсинг теж багато що про що може сказати людині про вас. Тому е, тут це справа кожного, нічого страшного, забороненого. Да, звісно, коли люди, у мене був е, у учениці син, коли, який був в АТО в чотирнадцятому році, і він собі зробив татуювання з черепами, чим налякав дуже свою матінку, і вже, щоб її заспокоїти, він тут же пішов, перебив, забив ті черепи написами. Знаєте, ну, але вони були досить такі великі, і тому було досить незручно. Тому перед тим врахуйте всі чинники, або ховайте від своїх близьких, щоб не вразити їх якимось особливо екстравагантними татуюваннями, ну і, і так далі. Тобто, є, чи є духовна в цьому складова? Є. Чи є естетика в цьому? Є. Тут справа смаку. Чи е, радив би я не робити тату? Ні. Чи радив би я робити тату? Ні. Чому? Бо це справа кожного. Так само і пірсинг, і все інше. Тому, друзі, це вирішувати вам. І е, завжди, ви знаєте, коли я бачу, е, скажу так, вдалу, вдалу роботу, і там пірсингом, напевно, бувають, не зустрічав, напевно, бувають цікаві роботи. І е, татуювання, коли я бачу талановиті роботи, я дійсно з цікавістю до цього відношусь, мені подобається. Я роздивляюсь, а що тоди. Я е, і подавав ідеї де-інде знайомим в сакральному змісті певних тату, що додати, де, от, і так далі. Бо я кажу, люди не зупиняються. Е, а коли це, ну, зроблено непрофесійно, коли це малюнки такі дилетантські, але вже на шкірі, то, ну, співчуття до тої людини, яка дозволила знівічити своє тіло. Чим більше воно знівічене, покрите, тим більше в мене співчуття. Але я, що я роблю? Я кажу, да, класно, красиво, все просто неймовірно і чудово. Тому, коли ви бачите вже на людині, ну, якийсь такий неякісний малюнок, не, не подавайте виду, похваліть, скажіть краще, що подобається, бо це ж не, не, не маркером намальовано, не змиється. От, тому, але ваше тіло ідеальне. Ви достойні по праву народження. Ви улюблені діти Бога. Ніхто з вас не більше вас, ніхто не менше вас. В кожних очах ви бачите Бога. І, да, звісно, де-інде по одягу сприймають, де-інде, можливо, по тату і пірсингу, але я сприймаю людей по справам їхнім. Я дивлюсь не як людина виглядає, а яка вона людина. Отже, друзі, благослови вас Творець всього сутнього. З натхненням живіть, отримуйте задоволення від життя. І сприймайте людей такими, які вони є. Підтримуйте їх і будьте впевнені собі. Лишайте комплекси меншовартості, не підуть від вас за наявності пірсінга і тату. Можливо, вони ще більше поглибляться. Тому обіймаю вас серцем. З вами був майстер, той, що Овен, той, що Стефан. Люблю вас всім серцем. Будуть ще питання, які я відкладав багато е, місяців і років. І я буду про них говорити саме в четвер, там, де написано про школу. Це теж наше життя, а наше життя і є школа.